Всім привіт! Сьогодні будуть рублені котлетки. Беремо філешечку і її подрібнюємо такими шматочками, мілкими-мілкими. Додаємо сюди одне яйце, дві столових ложки майонезу. Додаємо приправи, які хочеться, солимо, перчимо, п'ятдесят грам сиру натертого. І все це перемішуємо. Додамо три столових ложки муки. Все це перемішуємо. Набираємо на ложечку і викладаємо на сковородочку. Смажимо з двох сторін. Ось така красота <clears throat> получається. Візьмемо один, який вже трошки остив, сир трошки тягнеться. Дивіться, який він всередині. М-м-м. Смакота. Рублені котлетки з філе курячого. Це вам не передать. Яке смачне. Готуйте.